Ну що, все, в принципі, дуже добре запаковано. Так що подивимося, як воно буде далі.
I'm the boy you really see. No regrets, no reply. Working hard from 9 to 5. Want you here anyway. Feels so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Faces seem to be so red. I wanna naked, I wanna fake it. I want it naked in my room. I want it naked, I wanna fake it. I wanna see you naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room. Is it me without me? Getting signed from my TV. No regrets, no reply. Working hard from 9 to 5. Want you here anyway. Feels so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Shut the fuck up, be my pet.
Це просто інструкція для шатунів.
Naked in my room, in my room, in my room.
В принципі, доволі добре все запаковано. Все є. Так, ну тут стандартно. 180 диск назад. Це обов'язково для Європи. Все, що ти доставляєш, повинно бути придатне для використання на вулиці, тобто поміж іншими машинами. Ну, це нам, я думаю, не знадобиться. Так само, як і захист для від цепі, для ланцюга. Це в нас крутий насос. Це дуже приємно насправді. Ну, він йде брендований друїд. Ось. Дуже приємно. Так, ще якийсь ніштяк від друїда. Це така. Навіть не знаю, що це. Подивимось. О, це мультитул. І це також дуже приємно. Круто. Ось такий маленький, гарненький мультитул. Обов'язково. Так, це в нас на диск. Це лише передній диск. Так само це додатковий дропер, що зазвичай треба купляти, він коштує близько 20 євро. Тобто він тут йде в комплекті. Це також дуже приємно. Інструкція під Fox, під вилку. Ну і інші також інструкції, що де і як. А це, наприклад, для заспокоюючого ланцюга. Дуже приємно. Ну все, будемо розпаковувати все інше.
В комплекті йде дві. Одна вже встановлена, це вона літня, а це типу зимова, бо взимку більш багнюки. Ось, рекомендую вставити саме цю. Я так розумію, це також ще одна. Ось. Не знаю навіщо, бо в принципі на велосипеді вже встановлена одна.
See, no regrets, no reply.
Ось тут.
Working hard from 9 to 5. Want you here anyway. Feels so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Faces seem to be so
Це також дуже зручно, бо на вебсайті є відео, як все збирати. І ось є QR-коди, які просто можна відсканувати і крок за кроком все зробити. Це дуже зручно.
I wanna naked, I wanna fake it. I want it naked in my room. I want it naked, I wanna fake it. I wanna see you naked in my room. In my
Ось так от виглядає все.
I want it naked in my room.
Нове. Навіть закріплено. Це дуже приємно.
I want it naked in my room. Is it me without me? Getting sign from my TV. No regrets, no reply. Working hard from 9 to 5. Want you here anyway. Feels so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Shut the fuck up, be my pet.
Тому відразу використаємо новий набор. Повністю.
Naked, I wanna fake it. I want you naked in my room. I want it naked, I wanna fake it. I wanna see you naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room, in my room, in
Так, ну, в принципі, все. Доставили, жодних немає ні подряпин, нічого. Все виглядає дуже захищено. Це XT. Тобто все XT. Все. Гарно, все ще нічого не закріпляв. Так. Ну що, будемо збирати далі. Так, тут головне просто влучити в цю, але це не важко насправді. Влучити, потім треба провернути, підтягнути і вставити все. Далі ми беремо ось цей клеймот. Для цього треба ослабити трошки кріплення. Треба інший.
Так, ну все, зараз виставляти не будемо. Так, це є. Мені зручніше це все тримати на ліву руку, я так вже звик. Також шиманочки кріплення. Ідеально. Ну так, все максимально просто. Тобто в комплекті всі інструменти є, нічого не треба, просто хто як. Якщо інструментів нема, то ви також можете зібрати цей велосипед. Єдине, що потрібно, це насос потім. І тут трохи важкувато влучити, але все вийшло. Ну все, треба виставити вже, на якій дистанції від руля це кому зручно. Так, це також є. Все знімаємо. Транспортні всі захисти. Це стандартна ось шиманівська.
Ось такий. Так, закріпляємо цю маленьку штучку. Але приємно, що навіть є бризговик в комплекті від Фокса. Все, можна закріпляти. Ну, ось так виглядає.
Druid. Це треба трошки буде закріпити. Так, все дуже приємно. Дуже приємно зроблено.
Just stay quiet about it.
Так, дуже важливо це те, що
Not my journey about, and it's unique and different. I feel like if I'm lazy, or I don't know, if I'm a bike reviewer, which is I have to do, just be honest about it.
ця вся масло, це воно тут всюди.
I know that Bancan on YouTube has had some experiences past with frame breaking in previous years, and I watched his video, he's completely honest and fair about it, and really respectful, and he's just sharing his experience.
Це просто пилозборники також. Тут все це. Тут.
So yeah, that's the deal with Evil. Explained it all. Not ideal, but also the bike's great as well. It has so many positives to it. It handles great, corners great, it's light, very quiet.
Це треба побачити і треба все витерти, бо інакше
As crazy as it sounds, I'm very skilled with bike, I still
це все назбирає багато-багато пилу.
that they're not a brand that they but I still think that they're a brand that is great. It's just unfortunate that these things happen. Anyway, I'm off to France, literally flying in a few hours. I'm well excited for it. On the new Airdrop Slacker, make sure you give the video a like. Comment below, let me know what bike you'd like to see me on next.
Не знаю, чи так потрібно буде, ну
Got some cool things in the pipeline and some very, very unique looking bikes to do on the chain.
подивимось.
Сподіваюсь, вам було так само приємно, як і мені.